В Німеччині на побаченні спілкування було хороше, без пауз, але на англійській, яку я не знаю добре, в кінці поцілувалась. Після писала, що хоче ще бачитись. Коли запросив на друге, почала зливатись. Сказала, що не хоче стосунків, з гумором відповів, що про це рано говорити. Вона спитала, то чого я її цілував. Під час спілкування зовсім не піднімала тему стосунків. Як це зрозуміти? Питання таке, як це зрозуміти? Ну, зрозуміти так, щоб побачення все ж таки було не настільки крутим, щоб вона просто біжа, бігла на друге, роняє тапки. А в чому справа? В тому, що ти там щось не так зробив, чи вона просто там охуєвша чи йобнута. Я ж не знаю, ти її бачив, не я, мені так важко сказати. Інше питання треба розуміти а, і задавати, чи е, можна ще і з нею йти на побачення. Ну, якщо вона витягується, ну, тобто ти такий кажеш, та блін, про стосунки рано говорити, давай просто зустрінемось, вип'ємо каву, поспілкуємось. Вона погоджується, добре. Якщо вона починає тягнути, блядь, резину, починає там, блядь, соплі жувати, нахуй. Дівчина, яка е, починає прям, ну, якось себе дивно поводити, а, навіть там неважливо, це із-за того, що ти її поцілував, чи по іншій причині. Якщо їй важко витягувати на друге побачення, забувай на неї. Тому, знову ж таки, написав їй, та просто вип'ємо каву, погодилась, йди, починає нічого не відповідати, починає зникати, починає там щось, блядь, знову тобі душнити, розповідати якусь хуйню, нахуй.